Вітаю вас, малята! Я гарбузик на ім'я Круглик. Хочу вас познайомити з моїми друзями. Але спочатку розповім історію про те, як я навчився рахувати. Коли я був зовсім маленьким, мій тато, великий гарбуз, подарував мені кошик і сказав: «Збери дари осені і дізнаєшся секрет». Мені так було цікаво, що я чимдуж покотився до грядок. Першим мені зустрілося одне червоне смачне яблуко. «Ходи до мого кошика, будеш першим», – сказав я. На морквяній грядці визирнули дві морквички-сестрички. Один, два, полічив я. Нумо швидше до мого кошика. Далі я помітив, під листям сховалися бурячки-братики. Один, два, три. Три буряка. Я їх теж поклав до кошика. Поруч я побачив жовтесеньку кукурудзу і порахував качани. Один, два, три, чотири. Швидше до мого чарівного кошика. Наступними були соковиті грушки. Один, два, три, чотири, п'ять. Порахував я і теж їх поклав у чарівний кошик. Коли наповнився кошик, він засвітився чарівним світлом і заспівав: Один, два, три, чотири, п'ять. Ти вже можеш рахувати. Щедрі осінні дарунки, друзям будуть подарунки. Так я навчився рахувати, і ото такий був у кошика секрет. А зараз я познайомлю вас із своїми друзями. Подивіться, скільки їх! Хто з вас може порахувати? Я поки що ні. Один, два, три, чотири, п'ять, і ще, ще. Скільки їх всього не знаю, але скажу багато. Всі ми родичі, називаємось овочі. А це мої найкращі друзі. Здогадалися чому? Так, вони теж мають круглу форму, як і я. Порахуйте, скільки їх всього. Впоралися? Молодці. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, їх п'ять. Отож, давайте гратися разом з моїми друзями. Першу гру запропонували кавунчик з помідорчиком. А скажіть, друзі, здогадайтеся, чим ми схожі, а чим відрізняємось? Так, ми схожі за формою, обидва круглі, а відрізняємося за кольором та розміром.
А тепер картопля з бурячками-братиками пропонують свою гру. Порахуйте нас і покажіть цифрою, кого скільки. Так, картопля в нас одна, тож їй підходить цифра 1. А скільки ж бурячків? Бурячків 2, тому до них доєдналася цифра 2. А тепер визначте, кого з нас більше і наскільки. Правильно, більше бурячків. Їх 1, 2, 2 бурячка, а картопля тільки одна. 2 – це більше за 1. Тож бурячків більше. Далі всі овочі-друзі вишукувалися в ряд. Давайте їх назвемо по порядку, починаючи з лівого краю. Першим – буряк, другим – помідор, третя – капуста, четверта – картопля, п'ятий – кавунчик. А тепер скажіть, хто стоїть на другому місці між буряком і капустою? Так, між буряком і капустою стоїть помідорчик. Він є другим у цьому ряду. А тепер подумайте і назвіть, хто стоїть між капустою і кавунчиком. Так, між капустою і кавунчиком стоїть картопля. А зараз назвіть, хто стоїть першим у ряду. Молодці! Першим у ряду стоїть бурячок. Хто ж тоді останнім є в цьому ряду? Так, звісно, останнім є кавун. Ось такі вони чудові, мої друзі-родичі гарбузові. Весело було нам гратись, та настав вже час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!